Друзі, шок-контент просто душі із 10 взагалі інше життя після мого наставництва.
Для того, щоб розширитись, потрібно розслабитись.
7 днів пропрацювання чакр.
Як відкрити грошовий потік?
Хочеш, розкажу тобі, що таке розкрита жіноча енергія простими словами.
Мої думки тут, салют. Мабуть, у багатьох був такий момент, коли здавалося, що життя ставить палиці в колеса. Нічого не виходить, коштів критично не вистачає, самооцінка на нулі, усе валиться з рук. У такі моменти починаєш впадати в усе глибшу депресію і втрачати будь-яку надію. Це момент вразливості. І саме тоді в Instagram чи Тіктоці з'являється підказка, чарівна пігулка, розтягнута рука допомоги.
Вітаю тебе! Я Марія Василівна, наставниця гранд-майстер рейкі.
Треба лише перейти за посиланням, підписатись, купити курс або два. І ось він, успіх, грошовий потік тече, матриця долі стелиться, чакри відкриваються. У цьому відео поговоримо про різні типи курсів, грошові потоки, тарологство і все, що стоїть за цим. Згадаємо Богдану Гончарук і їй подібних.
Я буду бідний. Я буду багатий. Благодарю.
А поки ми не почали, підпишись на молодий канал, постав лайк і дзвіночок, залиш коментар. Це справді дуже допомагає з просуванням. Також є посилання на Монобанку для підтримки каналу. Я і мої коти будемо дуже вдячні за копійчину. Хі-хі, що саме продають на курсах?
Це як магніт. Чим більше грошей, чим більше у вас буде грошей, тим більше буде притягуватись можливості. Чим менше у вас грошей, а якщо у вас взагалі їх немає, ви не будете бачити можливості.
Розширення грошового каналу, грошовий потік, пропрацювання травм роду, прокачка жіночності, як ставати успішною, заробляти мільярди, відкривати свій жіночий бізнес і навіть як продавати енергію в прямому сенсі. Ці курси подають не як навчання, а як пробудження, ініціацію, ритуал, ключ до твоєї справжньої суті, щось унікальне, сакральне і, звісно, ексклюзивне, тільки сьогодні і тільки для тебе. На них обіцяють навчити, як стати багатою і коханою, наприклад, відкрити своє призначення, прокинутися на свої вібрації і змінити життя тут і зараз, без особливих зусиль. Платиш умовно 1000 гривень і все, одразу поперло.
Так, я на коні.
Тут все побудовано не на реальній трансформації чи допомозі, а на містичній містиці і напусканні пилюки в очі. Це не терапія, а візуал, не знання, а обіцянки. Все, що тобі дають, це не цукерка, а лише яскрава обгортка. Фрази про потоки, нескінченну грошову і успішну себе як примару, за якою нічого немає. Після такого курсу і нескінченного потоку сторіс з дорогими готелями, приватними літаками і духовною нерухомістю в лапках, ти мимоволі починаєш мріяти про це і собі. І водночас думати, а чому в неї все це є, а в мене ні? То вона ж просто розблокувала енергію грошей. І ось ти вже думаєш, може і мені треба це зробити, може я теж зможу. І саме тут починається найнебезпечніше – гра на твоїй вразливості, завуальована під шлях до успіху. І от ти вже у потоці, але чомусь у кредитному.
Чому курси купують?
Чому ти досі без грошей? Я скажу тобі прямо, в цьому винна ти.
Ми всі хочемо відповіді. Ми втомлені, виснажені, розгублені, і коли хтось каже, у тебе мало грошей, бо потоки заблоковані, це звучить логічно, бо грошей то не вистачає, їх не стає більше, і значить, щось там точно не так.
Людина здатна сама собі заблокувати фінансовий канал.
Або ти нещаслива, бо жіночність не прокачана, чакри закупорились, матка не продихана.
Чому їй дарують 101 троянду, а тобі ні? По-перше, з тобою усе так. Якщо ти не грубиш усім чоловікам підряд, просто у тебе не розвинена жіноча енергія.
І це теж, на жаль, звучить логічно. Якщо щастя в житті немає, то треба стати більш жіночною і вуаля, справа зроблена. Тож, коли тобі обіцяють легкий шлях не в терапію на роки, не в глибоку роботу над собою, а просто 8 уроків по 10 хвилин, ти вже на гачку. Рішення просте, швидке і зрозуміле. Один курс, багато успіху і грошей.
Точка А: я починала в Instagram, в мене максимум був 15 тисяч гривень, і це було дуже важко, мені треба було 24 на 7 працювати. І точка Б яка? Зараз я спокійно заробляю від 150 тисяч гривень у місяць.
А якщо ці заклики ще й подають харизматично, тобто про те, щоб купити курс з натиском і дрібкою агресії, це підкупає. Спікерки змушують прислухатися, викликають довіру, обіцяють шлях без болю.
150 тисяч. І нічого не потрібно, ні інфоприводу, нічого. Просто є ти, твоє вміння, твоя цінність і 150 тисяч гривень в місяць твої.
Так.
Бо ось же вони перед тобою, реальний приклад, а в підтвердження тисячі сторіс на багатому, десятки учнів, гори відгуків, і цим спікеркам хочеться вірити, бо це легше, аніж сідати і розбиратися, чому ти насправді не вмієш ставити межі, не цінуєш себе чи не можеш заробити достатньо. Тобі треба лише піти на курс, стати як вона, і от уже все. Богдана Гончарук і компанія. В цьому блоці два найпоширеніші жанри інфоциганських курсів – грошові потоки і жіноча енергія. Розберемо на прикладах українських блогерок, які продають надію у красивій упаковці і заробляють на втомленості, розгубленості та потребі в любові.
Я буду зароблять 50 тисяч в місяць. Угу. Миллион. Та, конечно же, нет. Миллиард. Благодарю.
Категорія перша – грошові потоки Богдани Гончарук. Що пропонує?
Богдана Гончарук, і я експерт
Я забула.
в мисленні в першу чергу, і в другу чергу це особистий бренд, продажі, прогріви, запуски. І я дуже швидко виросла. За 2 роки я просто почала робити рекордні запуски через Instagram, і за останній рік я зробила 2 мільйони 370 тисяч доларів просто через свої сторіс і на охопленнях ну, 6-7 тисяч сторіс.
Богдана – одна з найвідоміших грошових гуру, це в лапках, в українському інфопросторі. Вона регулярно запускає інтенсиви, медитації, курси, присвячені розблокуванню грошей, енергії ізобілія та грошовому потоку. У своїх соцмережах демонструє розкішний спосіб життя. Це дорогі готелі, приватні літаки, прикраси, нерухомість – усе як доказ її успішності. Чому це звучить переконливо? Все, що ти бачиш в лапках, працює, бо є мільйони, статус, розкіш, і ти це можеш подивитися. Сотні тисяч підписників, нескінченні сторіс, активні запуски курсів. І найголовніше, створюється враження, що якщо в неї вийшло, можливо, і мені вдасться. У чому проблема? Жодних підтверджених даних, ні аудиторських звітів, ні відкритої фінзвітності немає. Замість доказів енергетичного пробудження повторювані маркетингові гасла. Богдана не надає прозорої інформації, скільки людей купили курс насправді, скільки вона реально заробила. Тут називаються лише якісь захмарні числа, в які просто ти не те, що не можеш повірити, ти не можеш їх осягнути. Проте, якщо людина говорить, то, можливо, так і є.
Хто хоче навчитись створювати 100 тисяч гривень плюс стабільно через Instagram з нуля? Друзі, завдяки тому, що я навчилася продавати через Instagram, я собі придбала машину мрії, придбала нерухомість мрії, я побачила дуже багато країн. І зараз я відкриваю ще офлайн бізнес мрії в Одесі.
До речі, приведу факти з медіа. Оксана Мороз публічно заявила, що зібрала докази, які ставлять під сумнів заявлені мільйони Богдани. Вона навіть готує судовий позов через звинувачення в наклепі. Ну і це означає, що за красивими обіцянками можуть ховатися не просто маніпуляції, ну а й юридичні питання. Богдана Гончарук – це талановита продавчиня образу в Instagram. Її лайфстайл яскравий і гучний, але за цим лише красива обгортка, такий собі пшик. Тому замість того, щоб дивитися на блиск, краще заглянути глибше. Що ховається за тим самим енергетичним потоком? І чи це не просто маркетинговий фейк? Категорія 2. Жіноча енергія. Malina Motivation. Що пропонує? Malina Motivation – українська блогерка, коуч, яка позиціонує себе як наставниця з відкриття жіночої енергії та фінансової свободи. На її сайті зазначено: цей курс призначений для всіх жінок, які готові відкрити для себе фінансову свободу, прокачати собі потужну енергію та вийти на новий рівень можливостей. Тут ти знайдеш справжні інструменти, які допоможуть бути завжди в ресурсі та отримати життя своєї мрії. Чому звучить переконливо? Ролики і сторіс атмосферні, музика, медитативні сцени, ніжний голос – усе це створює відчуття духовної ініціації. Подача дуже м'яка, тепла, довірлива, наче це не курс, а розмова з подругою.
Розкрити жіночу енергію та бути тою самою бажаною жінкою. Розкрити свою жіночність – це означає прийняти себе повністю та полюбити.
І головне – маркетинговий хід. Курс нібито коштує 2890 гривень, але тільки сьогодні продається за 390. Це класичний фомо-трюк, який тисне на терміновість і вигоду. У чому проблема? Тут є і ілюзія глибини без змісту, Бо замість реальних інструментів лише загальні активації та медитації, жодної конкретної методики чи психопідтримки. Також є і психологічна залежність. У чатах після проходження базового курсу звучать фрази на кшталт «ти ще не розкрилась до кінця, потрібно продовжити», і жінки, звісно, що купують ще. Маркетинг на вразливості. Атмосфера плюс обіцянки, плюс успішні відгуки створюють віру в те, що ця програма точно змінить життя. Malina Motivation – це приклад інфобізнесу, який продає жіночу трансформацію в лапках в гарній обгортці, але часто без реальної внутрішньої роботи. Клієнтки отримують атмосферу та віру, але не інструменти для змін. А блогерка отримує стабільний прибуток, як і завжди. Учасниці ж повертаються знову і знову в пошуках тієї самої енергії. Це як наче у пошуках істини. Шкода, яку приносять курси і псевдопросвітлені. За ніжними голосами і фразами про зцілення жіночої душі та грошові потоки часто ховається зовсім не турбота, а реальна психологічна довготривала шкода. Людина, яка потрапляє в цю систему, поступово починає вірити, що всі її проблеми тільки в ній самій.
Всі в мене запитують, та скільки ж потрібно відкрити потоків, щоб зайти так, як потрібно. Що я можу тільки на це запитання відповісти? Ви просто зайдіть хоча б на два.
Я на низьких вібраціях, не відпустила травму роду, не розблокувала грошовий канал. І що далі? Вона не йде в терапію, ця людина, не звертається до лікаря, не говорить із близькими.
Зі своїми ученицями, нереальними мільйонерками. Ще рік тому хтось з них просто був мамою в декреті.
Вона купує ще один курс. І ще, і ще. Бо попередній був недостатньо глибоким, бо вона ще не готова, бо кожен новий майстер лише підкріплює це. Ти на правильному шляху, але треба ще трохи попрацювати, ти ще не на тому рівні, ще не готова, не відчула. Так створюється цикл. Провина, недосяжність, залежність замаскована під духовний розвиток. А деякі псевдопросвітлені заходять ще далі. Вони радять: відмовся від антидепресантів, бо це хімія. Не йди до лікаря, просто очисти тіло енергією. І отут це вже не просто маніпуляція, це небезпека для психічного і фізичного здоров'я. І найстрашніше, ніхто не несе відповідальності. Якщо тобі не краще, ти не розчинилась у потоці, якщо тривожно не довірилась всесвіту, тебе не підтримують, тебе звинувачують у власних стражданнях. І поки ти намагаєшся стати кращою, вони запускають черговий марафон. Це не зцілення, це економіка на твоїй болючій вразливості. Висновки. Люди купують курси, бо шукають опору, коли втомлені, коли порожньо в душі, коли хочеться, щоб хтось сказав: я знаю, як тобі допомогти.
Даю потік, який розблоковує грошовий канал. Зверніть увагу на праве плече в процесі відчуттів дуже коротко, але потужно. Робимо вдих, очі закриваємо, пропускаємо вібрацію, яку я даю. Хам.
Лам, лам.
І ми віримо, бо це легше, ніж знову залишатися наодинці зі своїми питаннями та проблемами. Бо іноді хочеться не аналізу, а тепла і підтримки. Але насправді зміни не відбуваються за 10 хвилин чи декілька днів. Справжня турбота не приходить з інструкцією і розсилкою афірмацій. Психологічне здоров'я не лікується диханням маткою, а власну цінність не доводять сертифікатом прокачаної жіночності. Тому кожного разу, коли тягне купити відповідь у красивій упаковці, краще зупинитись, подихати, подивитись на свій стан чесно і, можливо, замість чергового потоку здати загальний аналіз крові. Ну, а чом би й ні? Записатися до терапевта, пошукати психологічну підтримку, а не вищу вібрацію. Бо гроші, які можна віддати інстаграм-коучці, краще вкласти у щось реальне, у своє тіло, у свою психіку, у своє здоров'я, у справжнє, а не обіцяне. І якщо вже й купувати курс, то хіба що як вижити у світі, де кожен другий інфоциган. Якщо хочете глибше зануритись в тему і побачити більше прикладів кейсів чи розборів, дайте знати в коментарях. Думок вже нема. Па-па!